Господи Боже Всемогутній, благаю Тебе заради тіла і найдорожчої крові Твого Сина Ісуса Христа, який Господь і Бог наш у надвечір'я своїх страстей дав на поживу своїм учням, своїй церкві на вічну жертву, а вірним своїм, як хліб життя залишив. Визволи душі з чистилища, а особливо ту душу, яка мала велику побожність щодо цієї таємниці, нескінченної любові нашого Спасителя, щоб через цю таємницю разом із Твоїм Сином і Святим Духом прославляла і благословляла Тебе в Твоїй славі навіки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Зі святими упокой, Христе, душі слуг Твоїх там, де немає ні болю, ні смутку, ні зітхання, а тільки життя вічне.